Куди поділися українські генії? Ми звикли пишатися олімпійцями, футболістами та боксерами, проте давно не чули про винахідників та нобелівських лауреатів. Науковці стверджують, що діти, народжені після 2000-х, вундеркінди покоління індиго. Однак за статистикою в багатьох регіонах України зникли люди з інтелектом вище середнього. Куди ж подівся науковий потенціал та звідки така масова безграмотність? Ви будете здивовані, але виною цьому йододефіцит.
Йодний дефіцит зробив свою чорну справу.
Мы с вами глупее, чем могли бы быть. Если у ребенка недостаточное количество йода в организме, то он просто быстрее утомляется, хуже соображает, меньше способности к абстрактному мышлению, соответственно, меньше возможности получить образование, стать умным и стать успешным.
Постійна нестача йоду в організмі зменшує IQ людини на 10-15 пунктів.
Кожний мешканець України зазнає хронічної нестачі йоду у своєму раціоні. Ми споживаємо щоденно від 40 до 60 мікрограмів йоду при фактичній потребі від 200 до 250 мікрограмів йоду.
Тільки подумайте, кожен з вас міг би заробляти удвічі більше, при цьому докладаючи менше зусиль. За даними експертів, економічні втрати України через зниження працездатності внаслідок йододефіциту становить щонайменше 44 мільйони доларів на рік.
Нестача йоду в першу чергу проявляється власне в тих показниках, які характеризують прийняття рішення, такий вольовий характер, таку працездатність, зрештою, розумову і фізичну теж.
Я вам точно скажу, что официант, который забывает ваш заказ в кафе, это проблема йододефицита. А человек, который говорит: «Ой, я забыл», это проблема йододефицита. То, что мы наблюдаем среди наших управленцев, как они не могут сложить 4 слова вместе, это проблема йододефицита. И эти проблемы будут нарастать и шириться с каждым годом. И это на самом деле, это пугающая история.
Стандартне харчування українця дає лише половину необхідної норми йоду. Для порівняння, жителі Японії, які славляться розумом та довготривалістю життя, вживають у 30 разів більше йоду, ніж середньостатистичний українець.
Практично всі ми, все моє покоління щотижня отримувало під час навчання в школі одну всього таблетку йодиду калію, якої вистачало на один тиждень.
Швейцарія, яка ще 100 років тому мала велику проблему через народжуваність розумово відсталих людей, сьогодні вважається однією з найрозумніших націй. Секрет дуже простий. Саме вони першими почали виробляти йодовану сіль. Такий досвід вже давно перейняли й інші країни. Зокрема, у Білорусі уся харчова промисловість працює лише з йодованою сіллю, а у Грузії неможливо завести звичайну нейодовану. Проте українці до цих пір вперто не звертають на це увагу.
Много денег для этого не надо. Необходима поддержка, законодательная поддержка, что это необходимо делать. И нужно понимание людей, чтобы они заботились о своем здоровье.
Якщо ви помітили, що вам важко концентрувати увагу, ви швидко втомлюєтесь та постійно забуваєте зробити заплановане, будьте певними, це прояв йододефіциту. Та не поспішайте в аптеку за дорогими препаратами. Просто додайте до свого щоденного раціону йодовану сіль.